Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю моїх рідних запоріжців. Сьогодні у нас вже 6 липня, 20:05. Я сьогодні трошки пізнувато, бачите, світ вже інший. У нас залишилась третя частина, Шевченківський район. 7, 8, 9 липня. Розглядаємо 3 доби. Дивимося перший Шевченківський, яка буде ситуація. Прекрасно. Прекрасно. Перший день, другий день, третій день. По клеверу успішно, другий ресурсна карта, ми справимось, по дитині пройдемо більш-менш нормально. Третій день, що тут у нас третій день? Ну, ось якісь проблеми будуть, гора випадає, нікуди не дінешся. Зміни швидко будуть іти. Ну, коротше, хлопці будуть справлятися, так що все тут буде нормально. Головне — результат. Другий Шевченківський мікрорайон. Другий Шевченківський. Перший день буде так собі, по нервам ще і криски впали. Але у нас тут рибка, ресурсна карта, рішення. Трошки неясна буде ситуація, але захист Всесвіту іде. Я вам просто ось показую головні карти першого дня. Ось нервова обстановка по тучам, по крисам і ось захист Всесвіту. Тобто перший день нас будуть захищати, багато зусиль прикладуть. Другий день ось пльотки, подія, але ситуація буде більш-менш стабільна. І третій день іде трансформація, йдуть сповіщення, ключ в наших руках, тут теж все буде добре. Другий Шевченківський, перший день у вас трошки напряжний. Так, далі поїхали, третій Шевченківський мікрорайон. Башня, робота, дівчинка, що тут? На башню падають проблеми, це перший день, але потім стабілізується. Стабілізується, все буде нормально, ключ впав. Так, на якорь. Ну, тут буде пророблятися, йде захист Всесвіту. Третій день, плани, але тут падає лілія. Головне вам показую, саме головне. Першого дня. Башня, але тут у нас ключ. Ключ і багато гарних карт, і дерево, і стабілізація. Ну, ось отак от. Але ключ – це головна карта. Далі, другий день.
Другий день іде робота, події, захист Всесвіту, тут теж все буде нормально. Буде, скоріш всього, дуже багато сирен, бо захист Всесвіту не падає просто так. Ну і четвертий день швидко йдуть зміни, плани і таке інше, але все закінчиться по ліліям. Тут, що б вони там не хотіли, вони не получать у нас тут, щоб ми із-за них страдали більш чим і так страдаємо. Так, поїхали далі. Військове містечко. Військове містечко. Нервова буде обстановочка у вас, військове містечко, але захист Всесвіту йде. Другий день ключ. І башня, і ключ, і змії, але ключ – це головне у вас. Ось. Але ключ – це головне. Так, і третій день випадають тучі, ресурсна карта рибка і будете задоволені. Ось сад. Прекрасні карти, все буде нормально. Трошки якась неясна буде ситуація, але все ми порішаємо, як завжди. Далі поїхали теплічний комбінат. Теплічний комбінат. Район теплічного, пльотки, ресурсна карта. Шикарно все випало. Зараз пльотки я роздивлюся. Тут тучки і ключик випав. Прекрасно. Ось, пожалуйста, бачите? Пльотка, ключик. Ось тучки трошки там помігають, але остання випала ключ. Ось, бачите? Швидко показую, бо уходить світло. <laughs> Дуже поздно я з вами. Так, другий день зразу у вас захист іде серйозний. Третій день все добре, ніяких проблем не буде. Так, далі йдемо приватний сектор, Зелений Яр. Так, Зелений Яр, все буде у вас добре. Трошки середній день такий, а тут якось дитинка випала. А так все, в принципі, нормально. Зараз я роздивлюсь цю дитиночку. Ні, тут падає сонце, сад, і ще і випав ресурсна карта. Так що ви будете захищені. Посілок ДД. Посілок ДД.
Посілок ДД, у вас там сидять оці сволочі, і вони роблять свою справу. І от третій день багато дуже карт кинула. І оце тільки оця карта випала нормально. Остальне все коси, змії, книги, собаки. Коротше, нічого хорошого. Тут третій день так собі. Сподіваюся, що все у вас буде добре. А 2 дні у вас гарних. Тут все хорошо. Це третій день такий стрьомний буде. Так, далі йдемо. Але там руйнувань не було. Там було іменно таке. Там не впала ні башня, ні криси, нічого. Так, просто така от ситуація напружена. Так, і давайте подивимося посілок Ліванівський. Посілок Ліванівський. Ух ти, посілок Ліванівський, які ви гарні. Які ж ви гарні. Теж третій день такий непонятний, ще й по луні. О, наконець-то. Так, перший день у вас все добре, стабільненько, трошки там по тучкам воно піде, але потім все стабілізується. Другий день. Ну, третій день такий собі. Такий собі. По луні, але остання карта і гори тут, і все у вас тут повипадало. Ось. Бачите? Ось. І таємниці, тобто там теж оце сидять. Але ресурсна карта вийшла, так що все буде у вас нормально. Руйнувань тут немає, все буде добре. Так, далі. Посілок Дмитровський. Так, Дмитровський мені не подобається. Дмитровський мені не подобається. Перший день, і вроді як і падає повернення до кращого тут, але подія тут буде така собі тяжкувата. Тут ідуть і пльотки, і криси, і, в общем, ну таке собі. Тут багато треба працювати, щоб оце повернення до кращого варіанту. Другий день захист Всесвіту пройде по клеверу, більш-менш. Хоча тут теж плани ворога вам нашкодити, щось розхірячити. Третій день, всі дні такі непрості у вас. І тучі, і коса, і башня, і змії, коротше, все на кучу. Але падає дерево і пройде по дитині, так що більш-менш, ну, таке собі, знаєте. Коса, звісно, у вас є. Ну, сподіваюсь, що вона пройде у вас от більш-менш захист Всесвіту спрацює. Так, і давайте подивимося Калантировка посілок.
Перший день нормально, по клеверу пройдете, другий день трошки тяжкувато, у вас багато сидить зрадників, але все ж таки буде нормально. По саду все пройде нормально. І третій день теж по букету, більш-менш нормально, Калантирівка. Так, і давайте я подивлюся по людям, чи будуть постраждалі на ці дні люди у нас в Шевченківському районі, в цілому взагалі, з приватним сектором, з усіма, з усіма, з усіма посілками. Ні, не повинно тут нічого такого статися. Не повинно. Змійка випала, ну вона така собі. Ні, навіть немає крис, немає коси, немає нічого такого. Немає. Перший день ось аїсти і букет, тобто показательні такі гарні карти. Тут, де у нас, так, тут хронічні захворювання дівчат, скоріш всього, на нервовій почві, але в цілому воно, ну як, звісно, що мішає здоров'ю, але ж все ж таки. Тут у нас припало ось три карти, це якорь і дерево, прекрасно, але ось випав хрест. Випав хрест, і тут зразу після хреста пішла змія. По хресту будуть якісь, спровокуються якісь хронічні захворювання на почві оцих всіх событий. І так, вони по кольцу це будуть туди-сюди крутитися, крутитися. Травм ніяких нема, постраждалих нема, просто показало стан людей, і я вам це розказала. По Шевченківському району я закінчую відео. Бажаю вам бути живими та здоровими, бережіть себе та своїх близьких. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і почуємось. Па-па!